На телеканалі РТБ час новин у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. Працівники Рівненської військової ремонтної бази нині працюють у дві зміни, адже зважаючи на складну ситуацію на східній Україні, їм слід терміново відновити значну кількість бойових машин та спецтехніки. Як ремонтують реактивні системи «Град», міномети, бронетранспортери та самохідні артилерійські установки, бачив Володимир Струс.
Аби цю самохідну артилерійську установку знову поставити на гусениці, фахівці працюють цілий тиждень. Замінили коробку передач, закріпили двигун, поставили нові фільтри. Попереду продзвін електрики та налаштування системи ведення бою. Бронемашина півстоліття мирно простояла без діла, але через російську військову агресію її довелося приводити до ладу.
Міняли коробку, заміна коробки. Коробки передач повністю. Бо та я вже розбили вони її повністю. Двигуна ставили на місце, вони теж його десь хотіли зняти, видно.
На Рівненській ремонтній базі ще рік тому збиралися скорочувати працівників. Нині всі працюють в дві зміни та навіть виходять у нічний час. На всій Західній Україні є лише одна така військова частина, тож БТРи, протитанкові гармати, міномети та гради надходять сюди на ремонт звідусіль. Тут відновлюють паливні насоси. На стелажах чекають своєї черги майже 200 запчастин. Поряд за стіною ремонтують накатники гармат. Від їхньої справності залежить не лише влучність пострілу, а й життя усього екіпажу бойової машини. Також ремонтники отримали наказ підготувати нові БМП замість знищених під Волновахою. Нині вони знімають застарілі радіостанції та облаштують більше місця для десанту. А ще тут освоїли пошиття шлемофонів. Справа, кажуть швачки, непроста. Головний убір танкіста складається із 47 елементів.
Привезли нам отакі шлемофони з військ. Старі шлемофони, порвані такі, ну зовсім, дивіться, отакі ось, о, порвані зовсім. Ми перешиваємо їх на нові. Все в нас повністю нове йде. Тільки беремо оці вуха, відмиваємо, відчищаємо їх і переставляємо сюди.
Усю цю техніку тривалий час не експлуатували. Більше того, через брак комплектуючих планові ремонти проводили лише на папері. Нині ремонтники отримали всі необхідні для відновлення матеріали, але вони не можуть сказати, чи надовго їх вистачить при поточних об'ємах роботи. Сьогодні на базі покриваються іржею тисячі одиниць спецтехніки, виставленої на продаж. Її можна було б розібрати на запчастини, яких наразі так бракує Збройним силам. Одначе поки що це питання зависло у повітрі.
Ремонтники сподіваються, що вже найближчим часом вище військове командування дозволить їм розпоряджатися цими металевими приводами радянської епохи.
Для того, щоб її повністю відновити і поставити в стрій, це процес досить якби затратний. Але якщо елементи з неї використовувати для відновлення іншої техніки, то це можливо, там певний такий термін є технічний канібалізм, але він себе дуже виправдовує фінансово.
Тут вірять, відремонтована техніка потрапить до дбайливих рук і буде ефективно виконувати бойові задачі та рятувати життя українських вояків. Володимир Струс, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
Членам Рівненського міськвиконкому представили нового прокурора міста. Ним став старший радник юстиції Тарас Іллящук. А сам виконком отримав нового керуючого справами. На цю посаду призначили Петра Сердюка. Після представлень присутні обговорили стан надання медичної допомоги дітям. Нині їх у Рівному проживає більше 46 тисяч. Найбільша проблема тут – брак педіатрів, адже останнім часом медична реформа була спрямована на розвиток сімейної медицини. Зважаючи на те, що педіатрів у місті не вистачає, батьків, які мають дітей шкільного віку, просять не відкладати щорічний медичний огляд на останній момент.
Звертаюся зразу до батьків, які планують цього року направляти дітей в перший клас. Проведення профілактичних оглядів уже можна починати сьогодні для того, щоб отримати необхідні довідки для оформлення в школу, а не чекати серпень місяць для того, щоб уникнути проблемних питань.
У Рівному немає схеми санітарної очистки міста, однак згідно з законодавством кожне місто у державі має мати такий план. Міський голова Рівного Володимир Хомко каже, що зі створенням такого плану довго зволікали, причин було декілька, але основна та, що розробка такої схеми дорого коштує. Проте члени міськвиконкому на своєму засіданні прийняли рішення затвердити перелік завдань щодо проектування схеми санітарного очищення обласного центру.
Віддати півмільйона за документ, це мені просто серце кров'ю обливається. Але виходу немає, тому що один із активістів подав в суд, і ми цей суд, очевидно, програли, бо ми порушили закон, і є припис прокуратури. Для того, щоб це виконати, ми робимо, а технологія передбачає оце завдання, потім ми виписуємо завдання, потім проводимо тендер, потім розробляємо документацію, за неї платимо. Так що до кінця року ми маємо розробити цю документацію.
Народний депутат від Рівненщини Микола Кучерук зареєстрував проект законодавчих змін, які, вважає він, мають спростити отримання дозволів на непромисловий видобуток бурштину та інших корисних копалин. Це стосується тих родовищ, які можуть розробляти фізичні особи і невеликі артілі для власних і місцевих потреб. На думку законодавця, ухвалення змін дозволить, зокрема, запровадити спрощену процедуру отримання відповідних дозволів, зменшить витрати підприємців для започаткування такої діяльності та збільшить надходження до державного і місцевих бюджетів. Окрім цього, має підвищити рівень безпеки працівників, забезпечити відновлення земель на відпрацьованих площах та сприятиме створенню нових робочих місць.
13 луганчан, які оздоровлювались на Рівненщині, уже їдуть додому. У нас вони провели 3 тижні, але навіть за цей короткий час, кажуть, полюбили Західну Україну. Найбільше гостей вразила місцева природа, привітність рівнян та чистота міста. На прощання міська влада Рівного подарувала луганчанам вишиті сорочки. Подробиці знає Ірина Михалевич.
Найменшому гостю з Луганщини всього 8 років. Він вперше поїхав так далеко від дому, але, зізнається, настільки тут освоївся, що з новими друзями і містом розлучається неохоче.
Взагалі не хочеться, але у мене удома залишився папа, собаки, попугай, тому додому хочеться.
Про Рівненщину, яка на 3 тижні стала домівкою для хлопця, він розповідає по-дитячому щиро.
Мені подобається город Рівне, тому що в ньому чисто. Мені сподобалось, як ви нас прийняли. Прям чувство у людей було, як у сонце огоньки.
Луганчанам підготували насичену екскурсійну програму. Вони відвідали Почаївську лавру та Львів. А у Рівному, розповідають діти, їм найбільше запам'ятався драмтеатр та зоопарк. Проте у гостей лишились спогади не лише про поїздки.
В Ровно тоже очень искренние люди, которые очень впечатлили нас. Каждый человек, с которым мы общались, он всегда нам улыбался. Вообще очень впечатлило ваше чувство юмора. Оно такое, ну, оно оригинальное. Ваше чувство юмора чем-то похоже на одесское.
Хоча офіційною метою візиту східняків на Рівненщину було оздоровлення, та міські чиновники кажуть, що насамперед таким чином хотіли познайомити їх з традиціями Західної України. Тому на прощання луганчанам подарували вишиванки.
Це треба продовжувати на державному рівні. Саме собою місто буде продовжувати, але на державному рівні. Кожний рік повинні масово діти зі Східної України їхати на захід, з заходу на схід, якщо там втихомириться, зав'язувати контакти. Отаким чином об'єднаємо Україну.
Міська влада заклала кошти на оздоровлення ще однієї групи дітей зі Сходу. Було домовлено, що наступними мали б приїхати донеччани, але вони поки не можуть виїхати з міста. Санаторії Рівненщини готові їх прийняти до кінця літа. Ірина Михалевич, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Понад 2,5 тисячі почесних донорів нині проживає на Рівненщині, 8 мають звання «Заслужений донор України». Число добровольців, готових поділитися власною кров'ю заради порятунку людського життя, достатнє, заявляють в обласній станції переливання крові. Однак є у цій благородній справі і зворотній бік медалі. Часто кров донорів заражена і несе неабияку небезпеку хворим. Про цю та інші проблеми напередодні Всесвітнього дня донора, який відзначатимуть у суботу, говорили рівненські медики. Детальніше Людмила Васюха.
Почесне звання «Заслужений донор України» Олегу Шевчишину присвоєно у 2004 році, одному із перших в області. За свій вік він здавав кров понад сотню разів і жодного разу про це не пожалкував. Нині від держави донор має надбавку до пенсії, на камеру пригадує, з чого усе починалося.
Перший раз я здав кров під час служби в рядах радянської армії в 60, ну це було приблизно 60, не приблизно, а точно, в 67-му році, в березні місяці, коли були події на Даманці, коли Корейська Народна Республіка порушила кордон з Радянським Союзом.
Завдяки донорській крові доволі часто лікарям вдається врятувати людське життя. Однак інколи, говорять вони, перелита кров несе у собі ще одну загрозу пацієнту.
Найчастіше це є проблеми з гепатитами. І, звичайно, що якщо лікувати дитину від лейкозу, а потім чи на фоні лікувати ще й від гепатиту, то тільки, напевно, дитячий організм може витримати таке тяжке лікування.
За статистикою, з 6 онкохворих дітей, які померли в області за останні 2,5 роки, п'ятеро мали побічний діагноз – гепатит. Це захворювання набуте з донорською кров'ю, стверджують лікарі, тому пропонують на рівні держави порушувати проблему обстеження донорів. Нині у всьому світі застосовують два методи – полімерно-ланцюгової реакції та знешкодження усіх вірусів та заразних компонентів у крові. У нас в Україні вони не використовуються через високу вартість обладнання та реактивів. Ще одна проблема – ситуативне донорство, тобто люди, які погоджуються на здачу крові, на безоплатній основі роблять це лише один раз.
Проблема в тому, щоб донори були не спорадичні, навіть якщо це донори родичі, то щоб вони прийшли не тільки один раз, коли там хтось із родичів хворий, а щоб вони приходили хоча б 2-3 рази в рік. От тоді цей донор буде весь час обстежений, він буде більш безпечний.
Завдяки пропаганді медики сподіваються підвищити статус донора в суспільстві, а відтак кількість охочих здати кров на безоплатній основі побільшає. І до того ж це стане справою їх честі. Людмила Васюха, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Замість руїн – дитячий майданчик. В одному з дворів Рівного громадські організації збудували ігровий майданчик для дітей. До цього там була зруйнована бетонна конструкція, де, за розповідями місцевих жителів, знаходили прихисток безхатченки та наркомани.
Раніше молода мама Юлія Павленко гуляла з дитиною далеко від дому, адже у їх дворі не було місця для ігор.
Раніше тут було, ну, зборище наркоманів, в лучшому случаї. Собаки гуляли, ну, не було нічого хорошого. Дерева дуже мішали. Зараз зробили гарний майданчик для наших діточок. Ми дуже раді.
На відкриття майданчика прийшли навіть діти із сусідніх вулиць. Кажуть, тепер це найкраще місце для розваг в окрузі.
Мені найбільше подобається, що тут є качелі і горка. Тут дуже гарний майданчик, ну, задумка дуже класна.
Думаю, тут буде приємно гуляти.
Ініціативу перетворити бетонні руїни на місце відпочинку проявив депутат міськради Олександр Чубай. Він розповідає, що будівництво не відбулося без допомоги громадських організацій. Саме вони надали кошти на проект, а це приблизно 20 тисяч гривень.
Одна із причин – це наші діти, які ростуть. І нашим дітям потрібно місце, де вони можуть гратися, розвиватися. Тому ця мотивація, вона йшла із серця. Але здавалося, що це неможливо змінити. Тому що цей майданчик, який був тут, бетонний, це існувало 20 років. Але бажання було.
Організатори запевняють, що це не останній подарований дітям майданчик, але поки що планують удосконалити цей. Зокрема, вони задумали розбудувати тут незвичайну ігрову конструкцію у вигляді риби. Ірина Михалевич, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Рівнянам покажуть кіно зсередини, так називається майстер-клас з основ кіновиробництва, що відбудеться 15 червня у Рівному. Його проведуть молоді українські режисери Марина і Оксана Артеменко. Під час скайп-зв'язку з рівненськими журналістами дівчата розповіли, що покажуть свої авторські фільми, які є переможцями багатьох міжнародних кінофестивалів. На прикладі короткометражок розкажуть про власний досвід і секрети кіновиробництва. Сестри Артеменко продовжують естафету зустрічей рівнян із українськими кінорежисерами. Наступним за задумом організаторів заходу має бути Віктор Андрієнко, автор фільму «Іван Сила».
Думаю, що нам потрібно українське кіно відновлювати і щоб його бачили наші глядачі. У нас вже був Дмитро Сухолиткий-Собчук з фільмом «Красна Маланка», і також був Ахтем Саїд Аблаєв з фільмом «Хайтарма». От. А в цю неділю у нас приїжджають сестри Артеменко. Це досить молоді кінорежисери, але незважаючи на їх молодість, вони вже досить досвідчені, тому що їх фільми вже побували на дуже багатьох фестивалях.
Дитячі візочки у вигляді танків та ракетних установок та батьки переодягнуті у мультиплікаційних та казкових героїв. Цими вихідними у Рівному відбувся парад дитячих візочків. Цей конкурс в обласному центрі проходить уже втретє. Цьогоріч у незвичних образах дефілювали 9 родин. Хто у підсумку здобув перемогу, знає Тетяна Климчук.
Родина Гізунів участь в конкурсі бере вже вдруге. Цього року обрали образ науковців. Команду назвали «Юний хімік». Візочок переробили в пересувну лабораторію. Продемонструє сім'я хіміків і справжні експерименти.
Дитина росте, вона весь час експериментує, будуть продемонстровані певні експерименти. Один з них, ось зараз дивимося, рідина біла, ми її взбовтуємо, і рідина стає синього кольору. Ну, багато експериментів ще буде на площадці.
А от родина Романів вирішила всіх вразити патріотичними мотивами. Діти та батьки вбрані у вишиванки. Візочок вже переробили в танк з символічним написом «Україна єдина».
Це Улюблена іграшка мого сина і чоловіка. Він дуже полюбляє грати в танчики. Ми використовували картон і розпечатували на цвітному принтері ці всі деталі, які ви бачите.
Дитячі візочки найрізноманітніші. Одні просто прикрашені мультиплікаційними та казковими персонажами, а деякі виконані у вигляді ракетної установки. І хоча на підготовку та реалізацію задуманого витрачено чимало часу, учасники кажуть, якщо перемогу здобути не вдасться, незвичний образ ще пригодиться.
Плануємо на День Незалежності, як кожного року коляски, колиски дитячі виходять в центрі парадом. Тоді ми ще раз, ще раз прийдемо, проїдемося.
Організатори конкурсу кажуть, найбільше охочих родин продефілювати з незвичними візочками було в минулому році. Тоді участь в параді взяли понад 30 сімей. Цього року учасників менше, втім кожний образ по-своєму унікальний.
У минулому році, до прикладу, у нас було там три команди, які робили кораблі, дві команди, які виготовляли якісь карети. Цього року дійсно кожен візочок унікальний, над кожним візочком попрацювали батьки, попрацювали діти своєю фантазією. Дуже приємно, що костюмовано все це відбувається.
У підсумку перемогу здобула команда «Індійські мотиви», друге місце посіли бременські музики. Вже згадана родина Романів, їхня команда називалася «Тризуб», стали третіми, а от команду «Юний хімік» визнали найгумористичнішим образом конкурсу. Тетяна Климчук, Роман Свирида та Дмитро Сидор. Інформаційна програма «День».
РТБ РВ.UA, адреса сайту телеканалу РТБ. Там ви зможете переглянути сюжети цього випуску. Я ж прощаюся з вами до завтра. Гарного вечора і хорошого настрою. До зустрічі.